Топ відмазок, щоб не піти на роботу.
Як так можна? Я не знаю. <laughs> Можна відмазатись в незалежності від обставин. Я не знаю. Я не, я не відмазуюсь, не відмазувалась.
Я себе погано почуваю.
Вибачте, бо я звільнився.
Захворів. О Р З, воно взагалі універсальне. За сімейних обставин. Дякую. Скандал, стрес, там якийсь, якесь, якесь там таке щось.
Захворів. Да, боку болить. Е, о, е, Р В З, грип.
Застряв в ліфті, нема світла.
Нема таких.
Завжди треба ходити.
Да. Захворіла, <laughs> наверно, банально, але.
Я навіть не знаю. У мене така робота, що мені не можна туди не ходити.
Захворів не?
Ні, не катить.
Ми, в мій час такого не було. А зараз я не знаю, які топ відмазки.
Метро, тривога, все, нікуди не їдеш. Ну ти все.